Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні е, сонячний день, але осінь не за горами, вже за календарем почалася вона в нас. І ми повинні продумати те, як далі поступити із такими гарними квітами, як лілія. От цвіла вона вже в мене дуже гарно цвіла, я там в попередніх відео показувала, як вона красиво цвіла. Але ж потрібно потурбуватися про те, щоб вона на, ту, на те літо теж гарно зацвіла. І ще я хотіла на доданок і трішечки її розвести. От зараз тут я стою, де це мій квітник, там де лілія росте. Я хочу її розвести оце повністю на цей, на цій всій ділянці. Тут були в мене і кімнатні висаджені квіти. Але оце дивіться, яка е, зараз буде алгоритм пересадки цієї е, лілії. Тобто е, відцвіла, я уда-, була, видалила квітоноси, бачите, вже нема цих квітоносів. Вона визріла, ціле літо визрівала лілія, не зрізала я. О, е, зазвичай люди бувають, одрізають під самий корінь, бо не подобається декоративність і все е, некрасиво в клумбі. А я не робила цього, взагалі по правилах цього не потрібно робити, тому що цибулинка повинна визріти за все літо, її потрібно поливати, бачите, ґрунт, е, бур'ян не виривала, того що жара була, і щоб жара оця не так дошкуляла цим квітам, то бур'ян залишався. Це вже трошечки я його вирвала, але було більше його. Він тоді завдяки бур'яну мої квіти вижили. Отже, зараз будемо е, говорити про те, як ми зараз викопаємо ці лілії, цибулинки лілій, і як ми далі будемо їх пересаджувати і що з ними робити. А спочатку е, хочу відрізати оці стовбурці, які вже залишилися, без квітоносів, і далі тоді розкажу, що буду робити із цибулинами. Приготую спочатку е, місце для пересадки лілій, щоб була е, пухнаста земля. Трішечки видалю бур'яни зайве, щоб не було вже. Вже прийшла осінь, вже жари такої нема, то можна бур'яни видаляти і саджати вже так, як слід, щоб лілія розросталася. Так, видаляємо старі стеблі квіток. О, важливо, шановні друзі, щоб Квітонос без квітки вистояв ціле літо, е, набралася сили квітка. І, звичайно, там і цибулина, відповідно, набирається сили і е, розростається, і повинні бути там, називаються дітки. Біля неї маленькі дітки. От тими дітками будемо розсаджувати лілію. От зараз я хочу позрізати тепер оці стовбурці квітки. Зараз будемо зрізати таким способом. О, от. Стовбури ми позрізали. Це ось видно, в минулому році я пересаджувала молода ще квітка. Її не потрібно, теж молода ще, бачите? То її не обов'язково зрізати, але ці можна зрізати, бо я буду їх висаджувати із землі. Отже, залишилось трішечки стовбурця над рівнем землі. Бачите, щоб видно було, де цибулина. І зараз я їх повикопую. Викопуємо цибулини глибоченько лопатою, щоб не пошкодити її, бо вона може глибоко рости. Колись я так викопувала, що викопала тільки стебель один, а вона занурилася в землю, хто зна куди. Ось дивіться, викопала я. Дивіться, яке коріння. Прямо здоровенне коріння яке, начебто цибулинка і невеличка, а коріння в нас дуже здорове. Розрослася за літо лілія. От. Отже, оббиб'ємо трошечки. О, бачите, яке коріння дуже гарне. Отже, на цій цибулині, це молоденька, така невеличка, на цій цибулині ми не бачимо таких діток, щоб розсадити їх. То ми її зараз обробимо у розчин марганцовки і пересадимо для того, щоб вона на наступний рік без хвороб всяких коріннячко росло далі. Отже, викопали цю, покладемо її сюди, копуємо наступну. Подивимося, що ця покаже нам що-небудь для розмножування, чи є в неї на цибулинки дітки, чи нема.
Дуже обережно, щоб не повредити корінчик. Так, на цих цибульках трішечки вже є невеличкі відросточки. Так, ось тут є. Так, оббиваємо землю. Ось подивіться, тут скільки цибулин, і навіть є малесенькі відросточки. Ось. Отже, цю можна вже і розсадити. Зараз я її розділю так, обережним способом таким. Так, вже у нас з одного корінця може получитися, вже дивіться, скільки, дві, дві лілії. Дві лілії. Так, корінчик теж із дітками. Залишився у нас ще один корінчик, мабуть. Так. Отже, місце тут вже у нас дуже гарно зрихлене, то можна сюди її вже і пересаджувати. Отже, оці лілії ми зараз покладемо в розчин марганцовки. Вони в мене полежать і часів зо два. І потім ось малесенька. І потім ми їх посадимо в рядочок, щоб вони вже були в якомусь порядочку росли. Отже, так. Отже, отак занурюємо ми цибульку з лілії, бачите, у марганцовки. І вона в мене вже пролежала тут два часа десь. Вже можна її висаджувати до ґрунту. Трішечки обробилася від шкідників різних комах, які їдять її, то ще щось. І трішечки набралася, можливо, якоїсь сили, то можна її висаджувати, цю цибульку. От, шановні друзі, я вже приготувала ямку. Ямка десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять у глибину викопала. Земелька тут уже зволожена, то її не треба поливати. Вона в нас стояла в марганцовці, набралася вологи, то будемо зараз присаджувати. Значить, беремо лілію, ось дивіться, вже тут маленькі, маленькі, маленькі е, дітки. Ну, цю не будемо відривати, вона ще малесенька, хай росте. Отже, її ловко розправляємо корінчика і садимо до землі.
Цю лілію. Так як цибулю, звичайну цибулю. Ви садите, ви берете її, придавлюєте ловко, е, щоб вона в землю прям війшла. І так само рядом іншу. О, цю закидаємо прямо землею. Так, наступну. Ці в рядочок отак садимо, щоб видно було, де вони ростуть. Дуже гарно отак прямо в землю. І присипаємо землею. О. Ця молоденька залишилась, я її не трогала. Хай вона росте, набирається сили і так. А ці ми пересадили. От уже на наступний рік восени вона вже, ой, восени, з, з весни вона почне рости вже з молодими пагонами. І будемо бачити, як вона буде поводити себе. Отже, пересадила я свої лілії, шановні друзі. Будемо чекати весни і сходів нових лілій. Буде, і так і буде вона розростатися. Я хочу, щоб вона повністю розрослася на цій всій діляночці, на от такій клумбочці. Наступного разу е, буду вам розказувати, як я буду обрізати оці півники, які в народі називаються. Що з ними робити після того, як вони вже вистояли літо. Я їх навмисно не обрізала. А зараз хочу обрізати вже їх до зими.